Минуло 2 роки, як під час бойового завдання на Харківщині загинув розвідник 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» РОМАН РАТУШНИЙ. Йому було 24. До повномасштабної війни хлопець активно відстоював столичний Протасів Яр. Тоді, нагадаю, урочище хотіли забудувати. І саме завдяки Романові історична місцевість збереглася. Яким був РОМАН РАТУШНИЙ, розповів його батько.
Кадри дворічної давнини. Кілька десятків людей прийшли у Михайлівський собор провести в останню путь активіста військового Романа Ратушного. Хлопець загинув у бою під Ізюмом на Харківщині. Був розвідником 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Йому мало би виповнитися 25 років.
8 червня 2022 року Роман загинув десь за добу після цього. Про це стало відомо. Він був на виході з групою розвідки, 4 людини, із них назад після бойового завдання повернулось двоє.
Батько загиблого воїна Тарас Ратушний розповідає, забрати тіло сина було непросто.
Коли на місці намагалися з'ясувати, що сталося, тільки, мабуть, 9 числа облітом дрона було підтверджено, що тіло знаходиться на цьому місці, і лише через іще 3 чи навіть 4 дні, вже не пам'ятаю точно, тіло змогли забрати.
РОМАН РАТУШНИЙ пішов на війну не вагаючись. Насправді він усе своє життя бився за справедливість. Ще в 15 років хлопець був учасником Революції Гідності. У ніч проти 30 листопада 2013-го постраждав від атаки «Беркута».
Він мріяв про Україну, яка буде частиною Європейського Союзу, яка буде збудована за цінностями Європейського Союзу, буде демократичною, вільною, позбавленою такого зла, як зовнішня загроза, також внутрішня, яка була не менш важливою в плані її подолання. Те, що він писав і говорив завжди, воно все доступне зараз і в Ютубі, і в соціальних мережах.
У 2018-му РОМАН РАТУШНИЙ очолив громадську організацію «Захистимо Протасів Яр». Її мета – зберегти зелену зону в середмісті Києва і не допустити, щоби замість дерев виникли бетонні джунглі. Активісти судилися із забудовниками і зрештою перемогли. Останній суд завершився у лютому напередодні повномасштабного вторгнення Росії.
15 червня розпочинається вже другий фестиваль пам'яті Романа Ратушного з головним гаслом «Ніколи нічого не бійтеся».
І це, як на мене, найкраще присвята і данина його пам'яті, яка полягає в тому, що його справа продовжується. Спільнота Протасів Яр. Роман мріяв про Україну як про країну вільних людей. Він сам був вільною людиною, і цей статус не могли змінити ні погрози, ні намагання його позбавити свободи, навіть суди, які ініціювались проти нього, і навіть електронний браслет на нозі.
Роман Ратушний воював з першого дня Великої війни, брав участь у боях під Києвом, а пізніше звільняв від окупантів місто Тростянець на Сумщині. Він був справжнім патріотом, тому, не вагаючись, офірував Україні найцінніше, що мав – своє життя.
Я вдячний всім, хто пам'ятає про це.
Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.